Усім привіт, народ! Я гадаю, всі ви чули про знаменитого тиранозавра Рекса. Дикий, гордий, лютий, символ первісної могутності. Таким його вважає більшість, але все ж його досить часто недооцінюють. Багато людей, які не мають достатнього багажу знань, упевнені, що Тирекс був далеко не найсильнішим тероподом. В основному такі люди гадають, що так, він був сильним, проте були і ті, хто сильніші. Тому приклад знамениті Спинозавр та Гіганотозавр. Їх часто виставляють як більших та сильніших за Тирекса. В недавньому фільмі «Світ юрського періоду три» Гіганотозавр місцями практично без труднощів перемагав Тирекса. А у фільмі «Парк юрського періоду три» Спинозавр так і взагалі без проблем, наче професійний кілер, звернув шию тиранозавру. Загалом не лише цих двох прийнято виставляти переможцями над Тирексом, і це неправильно, це проблема. Так, я розумію, на фоні останніх подій це не така вже й проблема, та все ж. Це в якійсь мірі недооцінка, і здається, що любителі динозаврів забули, хто такий тиранозавр. А я вам зараз напам'ятаю.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Адже Тирекс був одним з найсильніших, і якщо не найсильнішим тероподом. Але чому? Думаю, ви самі це зрозумієте, переглянувши це відео. Почнімо з того, що серед всіх тероподів у тиранозавра найбільше розповсюджені патології на кістках. Окрім фактичних підтверджень, сама анатомія тиранозавра говорить про те, що на пізніх онтогенічних етапах він був спеціалізований як внутрішньовидовий боєць. Адже навіщо йому потрібні такі адаптації, як великі розміри, масивне тіло, бінокулярний зір, широкі щелепи і так далі. Явно не для полювання на велику здобич, таку як Трицератопс, з яким міг впоратись нанотиранус або молодий Тирекс, судячи зі скам'янілостей. Взагалі, родичі Тирекса, такі як альбертозаври, дасплетозаври і горгозаври, перетиналися з цератопсами не меншими, а то й більшими, ніж Трицератопс. Наприклад, голотип еотрицератопса має сліди на морді від зубів альбертозавра. Маловірогідно, що альбертозавр знайшов його у вигляді падла, адже на морді практично немає слідів м'яса. Також ці рани не несуть на собі слідів загоєння. Напрошується висновок про те, що альбертозавр скоріше його вбив, причому він вбив не якогось дрібного цератопса, а еотрицератопса, найбільшого цератопса, відомого науці на сьогоднішній день, рогатого Таноса, так би мовити. І для цього йому не потрібні були великі розміри, потужна статура і широкі щелепи. Всі ці адаптації в теорії могли бути задіяні до більш обороноспроможної здобичі, такої як анкілозавр, проте цей доісторичний джагернаут був досить рідкісним в екосистемі.
Тому маловірогідно, що тиранозавриди спеціалізувалися як мисливці на анкілозаврів. Очевидно, що колосальні на фоні інших тиранозавридів розміри, потужна статура, велика щільність м'язів, бінокулярний зір, широкі щелепи, зуби, які дроблять кістки – все це потрібно було дорослому тиранозавру для боротьби, для внутрішньовидової боротьби з іншими тиранозаврами, а не для полювання на здобич, таку як трицератопси, з якими могли впоратись і молоді особи тиранозаврів. В наш час одним з таких хижаків, які спеціалізуються на внутрішньовидових боях, є гребінчастий крокодил. Величезні розміри не потрібні гребінчастому крокодилу для полювання на особливо велику здобич. Його значно менший по розмірах родич нільський крокодил в Африці перетинається з набагато більшими тваринами. Розміри, сила, агресія самців гребінчастих крокодилів пов'язані саме з їхньою внутрішньовидовою конкуренцією і постійними битвами між самцями. В значній степені від тиранозаврів їх відрізняє статевий диморфізм, дорослі самці в рази більші, ніж дорослі самиці. У тиранозаврів не було знайдено доказів того, що самці були набагато більшими за самиць, чи навпаки. Це може свідчити про те, що у тиранозаврів дуже часто бились як самці, так і самиці, а не як у гребінчастих крокодилів, в яких б'ються в основному самці. Але яку техніку бою сповідували тирекси? В основному сліди від зубів знаходяться саме в області голови, що свідчить про те, що тиранозаври часто кусалися за морди під час бою. Підтвердження цьому витікає із бінокулярного зору. Тиранозаври чудово відчували дистанцію і, скоріше за все, бились лоб в лоб.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Великий інтерес викликають сліди від пазурів на щелепах тиранозаврів. Вони повністю відповідають по формі пазурам передніх і задніх кінцівок інших тиранозаврів. Тобто дрібні лапи Тирекса зовсім не були слабкими. Судячи з цих скам'янілостей, він міг наносити цими маленькими лапами рубаючі удари, як сокирою, навіть залишати сліди на кістках. Ні в одного іншого теропода не було знайдено аналогічних доказів подібного ведення бою. Лежачи на землі, Тирекс також не був беззахисним і міг бити свого суперника ногами, залишаючи великі рани на його нижній щелепі. Тепер ви знаєте, що удари ногами в партері Хабіб запозичив саме у тиранозаврів. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви вже маєте розуміння того, що дорослий Тирекс – це свого роду Майк Тайсон серед хижих динозаврів. Він буквально був створений для того, щоб битися. Ніякий спинозавр, гіганотозавр, ні інший теропод і поруч не стоять в плані сили. Так, без сумніву, були ті, хто можуть конкурувати і навіть вступити в поєдинок з тиранозавром. Проте це не міняє спільної картини. Тиранозавр – один з найпотужніших, якщо не найпотужніший хижий динозавр. Недарма саме його називають король, ящер, тиран.
Всім дякую за перегляд і пам'ятай, друже, так саме ти, той, хто знаходиться по іншу сторону екрану, ти особисто можеш допомогти розвивати україномовний палеоконтент. Потрібен лише твій лайк і коментар, а при нагоді поділись цим відео з другом, який цікавиться динозаврами. Зробивши всі ці нескладні маніпуляції, ти вносиш свою частинку в нашу культуру. Здавалося би, дрібниця, проте пам'ятай, із дрібниць будується шедевр. Ну а на цьому у мене все. Разом нас багато, наша сила в єдності.
Разом нас багато, нас не подолати.